Всім привіт! Хочу розказати про будівництво свинокомплексу, яким я вже займаюся рік часу. Це наша територія. Рік тому тут були хащі такі, що не можна було пройти. Дерева, все кущі було заросло. Це наша перша стайня, друга, третя, четверта, там ще є п'ята менша. Це є стайня з нуля все. В цій стайні три штуки. Це ми їх були існуючі старі коровники, і ми їх там добудовували десь метрів 40. Вся протяжність їх 120 метрів. Це є так званий клюшечник. Його ми привозили, розбирали в Київській області, в Полтавській області. Все за 200-400 кілометрів звозили його сюди. Там, як бачите, в кінці вже травою заросло, бо там трошки половину ми швидше забудували ще десь в вересні. А це решта добудували недавно. Це, як бачите, вже готові решотки залиті під монтаж. Це наша вже практично готова стайня. Ще тут лишилося трошки підлоги підзалити. Виведена вже каналізація, облиті сідла. От бачите, видно, де є нова прибудова, а де є стара існуюча стайня. Там, де цегла, це є стара стайня. Так, залити було підлоги одну третю. Трошки плани замовника змінилися і сказав робити наступну стайню. Це наші ванни. Бачите, виставлена сітка під стовпчики. Ну, тут так, тільки почали робити, що толком нічого дуже не зробили. Так, це наш коридор, наступну стайню, галерея з'єднана. Тут же стайня, це практично готова до використання, залита підлога, стяжка тут по коридорах, де будуть бігати свинки. Тут вже готове, тільки лишилося побілити. Тут будуть наші свиноматки. Ну і все, підлога постелена, решотки. Там вже почали білити. Це буде наша кнурівня, де будуть зберігатися кнури. Це вже відгодівля буде. Таких три кімнати. Зараз цю ми вже закінчили. Залишилось тільки побілити стіни. Зараз переходимо в третє приміщення.
Тут, як бачите, було накрито плитами, це старе приміщення, а це нове вже ригелями. Тут вже мусимо ставити вагонку. Ще лишилось тільки поставити обладнання, ну це не ми робимо, це польська фірма. Ставиться всі кормушки, поїлки. Все, всім дякую за увагу.